Четверта частина. Всім привіт, геймери! І знали забавний факт, що поки ви кліпаєте, ви можете так прокліпати цілий день канікулів. Тато, тому з цього моменту ви вже не маєте кліпати. Окей? І спати теж не треба. Це чверть дня, а це чверть канікул. А в деяких ситуаціях взагалі більше. Симулюємося? Так, на якому ми моменті зупинилися? Так, на моменті з завоюванням Техасу. Погнали, почнемо з цього містечка. Восімочка, провінція, дуже хорошо, хорошо. Серйозно? Опа, хай, Гаваї. Які до цього зліпують. Одна хороша і друга погана. Добре, шукаємо свою армію. Ця в Техасі, а також там. Ну ок. Ну ок. Ок, ок, ок. Армію зараз на містечко. Чекайте, я хочу. У Луїзіана. А інша армія піде на Гаваї. Я вже потрохи навіть грати навчився. Це в мене дублів стільки було до цього взагалі. Вам не передати. Ви б знали, як мене бомбило раз. Разочок, я за Україну щось зняв щось 10 відео. У мене вже очі пекли. Я такий, нарешті буду готовий виставляти. А тут потім дивлюся. І офігіти. А я там забув мікрофон включити і взагалі все, там звуку взагалі не було. Чи потім відоси подаляв. Ой. Пофіг. Що відбулося, то вже відбулося. Мічиган перший. Ні, тут коротше не буде, що по Флориді на друге місце. Але мені взагалі не суперник ніяких. Ні, союзу ми з нею не треба. Вона відстає. Ми сильніші. Тепер ми тут головні і диктуємо правила. Після захвату Техаса ми тут головні і диктуємо всі правила. Чекай. Ніяких друзів. В тебе ніяких друзів нема. Та сама вона. <laughs> Плюс 100 Мічиган. Але і ворогів теж є багато. Ні, ну плюс 100 це все-таки обідно. У мене один друг би хоча б. У мене є друг якийсь хорошенький дружок. Плюс 37 максимум, а по мінусам деколи і мінус 100, а деколи мінус 77, і то ж навіть не війна. Обідно, обідно, обідно. Hello, так, тако. Чо? У них, виявляється, армія є. Веде поворот. Окей, ми все одно виграємо. Тако, без проблем. Без проблем. Коли вбили всю твою армію. Без проблем. Easy win.
Завоювати Техас 5 хвилин. І взагалі нічого. Так само, як я завойовував Вашингтон. Щось 20 хвилин. Окей, нам треба поспідранити, бо ця серія має бути коротенька. Це все-таки четверня. На п'яточці я вже планую вже весь світ захопити. Ну, надіюсь, що до шісточки йти не будемо. Зараз призиваємо армію для війни з Гаваями. Це що? Так, давайте так. Я поступлю таку. Так, зараз ми знайдемо державу, Пенсильванія, але з тобою в мене хороші відносини, тут буде дуже довго. Кинемо комусь зараз Канзас. Відіслати просто. Ні, тут замало. І Косочин. Добре, шукаємо найслабшу країну. Але яка існує вже. Нью-Мексико, Нью-Мексико, Нью-Мексико. Ми тобі зараз надсилаємо ультиматум, вимагаємо провінції всі. І взагалі ти станеш повним васалом. Ні, навіть не васалом, а взагалі. Чо? Це за прикол? Це приниження. Ця. Опа, мир підписали. Кайф, окей. Можна було зразу мир підписати. Ой, ще якась собака гавкає. Ще район якийсь бешений у нас. Повезло, що хоча б медвідь не зайшов. В Росії вже ведмеді можуть прийти. Це що за прикол? Это що за прикол? Це що за прикол? Мені що, півсвіту війну оголосили? Ба більше. Ні, ну, забити. Болт. Тебе. А ну віддали. На тебе. Я взагалі воювати так не хочеться. Ось, ось, ось. Кого-небудь щось рухається. О, вони ще на мир пішли. Я думав, що вони такі. Окей, пішли з Гаваями на розборки. Ми пишемо собі дослідження. А я що? А нічого не дослідження нема. А воно нам додає скільки? Плюс 0. Зараз бахнемось. Трошки, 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 трохи, трохи, потрохи. Спідран. І всі інші армії.
Я мою армію. Значить, було 13 тисяч. Окей. Хоч щось. Хоч щось. Ні. Ні, так не відступлю. Я занадто самовпевнений. Єдине, якої ще можу боятися, це Вашингтон, але він вже мертвий, так що мені не страшно. Ні. Ніфіга собі. Думаю, мільярд 2000. Що за піпець? Так, погнали, погнали. І тут я роблю набір, переміщаємось. Погнали швиденько, нам розібрати. Я хочу з вами воювати. І попав. Попав? І вони самоубивство нанесли. Повністю. І все, Гавай наш. Сімка і шістка. Гавай вообще кайфово. Кайф. Так. Ну все, тепер лишилися хіба континентальні провінції. Всього лиш 105%. Так, яке світове населення? Ні, ну. Найбільше мене, далі йде Флорида. Є хтось? Ні, мені Флорида взагалі. На неї напасти не зможу. Але мене більше цікавить оця держава. Давайте Орегоном закінчимо. Амер. Монтана. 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 Ідеально. Засимулюємо. Витратимо гроші. Тепер набір, набір, набір. Ті самі монтанці. Що ти думаєш? Що ти думаєш? Потім зразу виявляється, що в них ще більше армії, ніж Вашингтона. Той саме я після 100-го заходу, і коли назбирав 1 мільйон монет. Як? Звідки? Де? Ви хто? З ким я воюю? Це що, боги якісь? Призву пів. Призовемо пів свого населення. Ціль. Так.
Перемістимось сюди, перемістимось сюди, перемістимось сюди, перемістимось сюди, перемістимось сюди. Перемістимось, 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 перемістимось. Я не знаю. Ні-ні-ні-ні. Так. Орегон. Вийшли ми. Що за пси якісь? Що ви тут забули? Що ви тут забули, собаки? Собаки, собаки, що тут забули? Ми тут забули. Все. Ми тобі будемо донімати. Хочете, я можу знімемо відос по тому, як я задушу пса. Погнали. Успокійтесь вже, собаки. Якісь собаки сьогодні злі. Напевно, у них день поганий. Або жінка на нього накричала, що прийшов бухий додому. Собака. Господи, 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 Господи. Хто? Тепер ви знаєте відповідь на то, який зі штатів в Age of History на цій карті найсильніший. Правильна відповідь — Вашингтон. То, що вам показує гра, це неправда. Насправді у нього більше грошей, ніж взагалі всього є. І це вже враховуючи його. Каліфорнія, Каліфорнія, Каліфорнія. Третє. Коли на останньому зараз? Канзас. Канзас, Канзас, Канзас. Це нам Мічиган, а це наш Канзас. Всякі хвороби вже. Смертність в цьому світі взагалі гігантська. О, це Джордж.
Якраз цю провінцію я получу. Або получу по голові за те, що пішов на Джорджію. Не знаю, більш вероятно, думаю, що получу именно по голові. А я надіюся, що провінцію. Цю армію підемо. Цю армію ми будемо готуватись на атаку на Канзас. А на Джорджію я призву. Та на Джорджію я призву. Джорджія тут, а не тут. Острів я призву. Всі, хто в Техасі. Вітаємо епоха завтрашнього дня. Це вже 2050. Нічого собі. Мене задротили. Я планував, що відео буде коротеньке. З вами я з ним розберусь. Хоч щось буде цікаве за відео. Давайте краще з Флориди. Буде щось цікавеньке з це відео. От четверта частина — війна з Флоридою. Вы готовы, дети? Так точно, капитан. Ничего-то не слышу. Глухой. Глухарь. Погнали з Флоридою війну. Вона не має зі мною нічого спільного. Крім Техасу, майже нічого немає. Отако. Робимо такий отак.
Зараз у нас закінчено. 15 хвилин відео. Ні, ну плануємо, що буде щось недовге. Війнушка. Я б ще на війну пішов тільки, щоб щось цікаве було за відео. А то просто биття маленьких країн, це не дуже цікаво. Ну давайте бити велику Флориду. Взагалі, як Флорида може мені менший спротив робити, ніж Гаваї? Ну, Гаваї в островах. Може, через висадку тому і більше спротив. Може так, а може просто, тому що Флорида не всю армію ще до того потратила до того, як я прийшов. Далі, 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 далі пробились, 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 пробились і пробились. Армія є. Ну, що спокійно пройдуть. Таку. Чи вже мир підписувати. А так то атакуємо і трохи помовчимо. О, трохи помовчимо. Тако, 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 так, так, так. І ми вже завоювали 84%. Скільки зараз провінцій можемо забирати? Чисто так, глянемо.
Флориду. То що вже? Це мало, нам треба усе. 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 Ми хочемо все. Все, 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 все. Такое тако. Давайте. І доб'ємо Флориду. Тако. Зберегти. Бу-бу. Ду-ду. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. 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 Все. І все, свій кінець. Ой, скільки нового населення, я тепер буквально всемогутній. Але на Вашингтон не піду. Не ризикну. Окей. Що, відосик буде. Ну, давайте ще чуть трохи це буде кінцовочка. Ну, відео типу вже закінчилось і все. Типу я його зараз виключу. Точно нічого далі не буду, тут просто я буду говорити про всяку фігню. Що ви закриваєте? А, ні, ну. <laughs> Окей, всім пока. Сміємося зараз. Опа. Все, час на відеоролик. Дядю кінча. Ну окей. Всім пока, всім джі, всім люби. Підемо за сучасний світ або за другий світ. Ну, підемо за найслабший штат.